Терористична Росія забрала ще одне молоде життя. 2 вересня поблизу населеного пункту Кліщіївка на Донеччині внаслідок ворожого мінометного обстрілу загинув 19-річний солдат Дмитро Алехно. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Дмитра Алехна оголошується відкритим. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героя Дмитра Алехна. Низько схиляємо голови, вшановуючи пам'ять вірного сина України. 30 жовтня 2003 року у Пирятині. Навчався в пирятинських загальноосвітніх школах номер 1 та номер 6, потім у Козельщинському ліцеї, після закінчення якого вступив до регіонального центру професійно-технічної освіти міста Кременчук. Закінчив навчання у січні 2023 року, здобувши фах майстра ресторанного обслуговування та касира торговельного залу. 27 лютого 2023 року Дмитро уклав контракт та розпочав службу в Збройних силах України. Спочатку проходив навчання в центрі Десна, далі був направлений до військової частини А-4010, де служив розвідником 4-ї групи спеціальної розвідки розвідувального батальйону. У загиблого залишилася опікун Ілющенко Олена Петрівна та старший брат, який теж захищає батьківщину від російської навали. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя-захисника. Вклоняємось доземно за його мужність і вольовий дух. Вічна слава і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. Стомилася душа уже боліти. Щодень то звістки чорні із війни. За вбитими печальні сльози лити, втрачаймо ми дочок і синів. Сьогодні наш Пирятин у жалобі. Війна забрала молоде життя. Смертей ніяк не спинимо безодні, фарбують чорний колір майбуття.
Не буде світлих днів нікому з рідних. Журба осяде в серці назавжди. Дмитро залишиться героєм гідним, тож навіть сльози не змягчать біди. А рідний край героя не забуде, бо він життя своє за нас віддав. Ним жити і пишатись будем. Одне болить – вступив до смертних лав. Бажання волі в нього залишилось, тому й на небі він боронить рідний край. Дай Бог, щоб чим скоріш війна скінчилась. За подвиг твій ми вдячні. Спочивай. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Шановна громада, дорогі рідні, близькі, я бачу тут багато друзів. Знаєте, мабуть, не так Дмитро хотів повернутися додому. Мабуть, хотів повернутися з перемогою, героїв, обняти всіх вас. Молодий хлопчина, не дожив, не долюбив, не створив сім'ю, а віддав своє життя за майбутнє. За майбуття України, за майбуття всіх нас. Скільки їх вже там, на небесах, зараз споглядають. Знаєте, боляче, дуже боляче знати, що цвіт нації, молоді хлопці і дівчата гинуть на цій проклятій війні, на війні, яка забирає саме найдорожче в людей – їхнє життя, але воювати і захищати вітчизну – це святий обов'язок кожного з нас. Тому що Україна потребує таких героїв, Україна потребує захисту від російської навали. Росія хоче знищити все українське, хоче знищити все нас з вами, хоче, щоб Україна була отією Московією, як колись. Але цього не буде заради таких героїв, як Дмитро. Він був героєм і залишиться героєм у пам'яті нащадків. Він віддав своє життя за майбутнє. Він віддав своє життя за нашу з вами Україну. Вічна пам'ять герою! І слава Україні!
Слово надається заступнику начальника другого відділу Лубенського РТЦК та СП майору Пономаренку.
Війна забрала ще одне життя, молоде життя. Дмитро дуже рано став чоловіком. Але він пішов, чоловіком став на війні, коли пішов, захищаючи нашу країну. Тільки справжні чоловіки зараз захищають нашу державу від російської агресії, захищають свої домівки, свої родини. Дмитро загинув, але залишився героєм. Найщиріші співчуття всіх, хто його знав, його брату, його родині. Дмитро назавжди залишиться героєм. Слава герою!
Слово має опікун загиблого Дмитра Ілющенко Олена. До слова запрошується Стефанова Лідія, завідувач Пирятинської філії, де навчався Дмитро.
Вже від крові аж стогне земля, і за хлопцями небо ридає. Знов розривається душа на шмаття, знов Пирятин героя ховає. Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся нашої громади. Зброя рашистської нечисті обірвала життя 19-річного Діми Алехна. Діма навчався в нашій школі. З 2010 року прийшов маленьким, сором'язливим хлопчиком до першої вчительки, до першого класу. Але, на жаль, він не мав в своєму житті щасливого дитинства, не мав щасливої юності і, на жаль, вже ніколи не буде мати щасливого, сповненого радістю і дитячим сміхом життя. Дмитро був спокійним, сором'язливим і дуже працелюбним хлопчиною. Ріс на наших очах зі своїм старшим братиком та дідом. Навчався добре, мав дружні стосунки зі своїми однокласниками і, не задумуючись, пішов на захист своєї рідної неньки України. І відтоді став змужнілим, гарним, добрим чоловіком і нашим захисником. Але, на превеликий жаль, його життя в одну хвилину обірвала рашистська нечисть. Будь проклята ця війна, будьте прокляті рашисти. Сьогодні важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту втрати від близької людини.
Дитини, яка росла у нас на очах. Тож нехай добрий спомин про покійного захисника, покійного Дмитра, стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, у пам'яті вчителів, у пам'яті друзів та однокласників, у пам'яті бойових побратимів. Рідне місто і рідна земля, залишаєшся, Діма, тут ти назавжди. За майбутнє ти наше поріг. Ми вклоняємось тобі на прощання. Вічна пам'ять, вічний спокій, щирі співчуття рідним та близьким. Почивай з миром, наш Дмитрику. Слава Україні!
Похоронне відспівування по загиблому воїну Дмитру відправлять священники Православної церкви України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми Чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.